Я вітаю вас у Києві. вісімнадцята година. Факти і вікна відкривають свій інформаційний слот у марафоні. До опівночі в ефірі все найголовніше з фронту і тилу у дев'ятсот сорок третій день війни. Президент Зеленський розпочав велике турне до Сполучених Штатів. Окрім виступу на Генасамблеї ООН, у глави держави три доленосні зустрічі із нинішнім президентом США Джо Байденом і кандидатами на цю посаду від демократів та республіканців Камалою Гарріс і Дональдом Трампом. Усім трьом Зеленський представить план завершення війни. Сьогодні, виступаючи на церемонії Американської академії досягнень, президент заявив, що в Україні вже немає часу. Наступні кілька місяців вирішальні у цій війні, і він дуже сподівається на підтримку партнерів. Тому візит до Вашингтона переоцінити складно. Ще двадцять сьомого серпня український лідер оголосив, що представить у США план перемоги України. Серед озвучених пункти щодо Курської області, закріплення за Україною в стратегічній інфраструктурі безпеки світу, примус Росії до завершення війни дипломатичним шляхом та економічний аспект. Про старт візиту до Сполучених Штатів Вероніка Бойко.
Свій візит до Сполучених Штатів президент Володимир Зеленський розпочинає з невеликого міста Скрентон у Пенсильванії. У цьому штаті одна з найбільших в Америці українських діаспор. В аеропорту нашого президента зустрічають губернатор, сенатори, конгресмени, наголошують на непохитній підтримці України.
My honor to serve as the governor. We um, are blessed to have so many Ukrainians living here in the Commonwealth of Pennsylvania, the second largest number in the entire United States of America.
Ми щасливі, що тут, у Пенсильванії, живе стільки українців, друге місце за чисельністю серед усіх штатів. Ми відчуваємо особливу спорідненість з усіма вами, стоїмо пліч-опліч і разом працюємо на захист України.
And we feel a special kinship to them and to all of you.
Насамперед президент вирушає до тих, хто допомагає кувати українську перемогу. Завод боєприпасів у Скрентоні – один з найбільших у Сполучених Штатах. Тут виробляють украй потрібні українській армії снаряди сто п'ятдесят п'ятого калібру. Перемога на полі бою розпочинається на підприємстві. Такий слоган Скрентонського заводу. Володимиру Зеленському показують процес виробництва. Він натомість дякує працівникам за невтомну роботу. Наголошує, саме на таких підприємствах відчувається, що демократичний світ справді може перемогти.
You said that four hundred people work.
Тут працює чотириста людей. Я дуже хотів приїхати сюди і подякувати вам. чотириста людей урятували мільйони українців. Від себе і від усіх наших людей дуже дякую. Ви допомогли нам вистояти проти путінської навали.
Від початку Великої війни завод повністю перейшов на виготовлення снарядів для потреб України. Тут уже в кілька разів наростили виробництво і обіцяють збільшувати потужності й надалі. Кортеж президента жителі Скрентона, представники діаспори зустрічають з українськими прапорами.
This is so important, uh, absolutely important.
Це дуже теплий і важливий для нас візит.
Uh, it's
Надзвичайно важливо, щоб президент України особисто приїхав подякувати працівникам за те, що вони допомагають Україні боєприпасами.
very heartwarming, and uh, that he is here. I think he personally.
Від імені українського народу Володимир Зеленський у Сполучених Штатах отримує нагороду Американської академії досягнень – «Золоту таріль». Її щороку вручають за внесок у розвиток людства. У своєму виступі президент наголошує на важливості перемоги свободи над тиранією.
The world
Сьогоднішній світ не дозволяє нам програти жодної битви, коли на одному боці свобода, а на іншому – усе те, чого ми ніколи не побажали б своїм дітям. Нам усім потрібна перемога, і ми всі знаємо чому.
Від сьогодні і до середи Володимир Зеленський проведе в Нью-Йорку, де візьме участь у засіданні високого рівня Генасамблеї О О Н. Виступ президента запланований на середу, а доти відбудуться численні двосторонні переговори. А вже у четвер президент Зеленський вирушить до Вашингтона. Там зустрінеться з очільником Білого дому Джо Байденом та обома його можливими наступниками – віцепрезиденткою Камалою Гарріс і кандидатом у президенти Сполучених Штатів від республіканців Дональдом Трампом. Їм Володимир Зеленський представить бачення завершення війни, план перемоги. Його зміст тримають у таємниці, однак, як пише видання «Таймс» із посиланням на джерела, у ньому чотири головні пункти, насамперед гарантії безпеки з боку Заходу, рівноцінні вступу до НАТО. Крім того, від партнерів Київ очікує підтримки продовження операції Зе Се У у Курській області, а ще надання сучасної зброї та фінансової допомоги для відбудови України. Вероніка Бойко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Нідерланди поставили Україні радарну систему з батареї «Петріот». Невдовзі передадуть три пускові установки. Шукають також окремі елементи для З Р К в інших країнах, бо виникли деякі затримки з постачанням, які залежали від інших держав. Ще у червні вони мали надати пункт управління, додаткові пускові установки і допоміжне обладнання. Тож поки Нідерланди не можуть передати повністю укомплектовану систему. До зенітної батареї «Петріот» входять від чотирьох до восьми пускових установок, кожна з яких має по чотири ракети. З огляду на поточну ситуацію, для нас кожна ракета на вагу золота. Буквально двадцять хвилин тому два вибухи пролунали в Харкові. Попередньо удар був по близькому передмістю, повідомив міський голова Ігор Терехов. Є загроза повторних обстрілів кабами, тому влада закликає жителів залишатися в укриттях. У Запоріжжі під час повітряної тривоги було чутно два потужні вибухи. Подекуди містяни бачать дим. Чекаємо на офіційну інформацію. Тим часом місто пережило чергову жахливу ніч підвиття сирен та потужний авіаудар. Росіяни поцілили по середмістю трьома, як припускають правоохоронці, кабами. Якщо ця версія підтвердиться, це буде перша атака керованими авіабомбами по місту від початку Великої війни. Внаслідок теракту двадцять одна людина поранена, пошкоджено майже сотню будівель. Репортаж із Запоріжжя.
Це відео уночі рятувальники зафільмували біля п'ятиповерхівки у середмісті. Удень можна краще роздивитись, що фасад будинку геть понівечений.
Тут була тільки моя бабушка.
Пан Данило із друзями прибирають у помешканні старенької. Збитки, каже, шалені.
Немає повністю вікна на кухні, повністю знищений балкон.
Испугались, вылетели в коридор, что взяли И выбежали на улицу.
Пані Ірина – мешканка сусіднього будинку, біля якого так само потужно гримнуло уночі.
Сверкануло, и как все, все это дым, ну, как пыль, все было. Все было в пыли, и все было повалено.
Стінка повелась, тріснула.
Володимир показує, як вибух понівечив квартиру його мами. Пані Раїса, що заледве може пересуватися, каже, рвонуло сильно, але, на щастя, лишилася неушкодженою.
Дуже перелякалась, ну а що зробиш? Хоч, хоч, хоч у хаті була.
Комунальники обходять потрощені квартири. Пан Сергій каже, складають списки.
Всі квартири, да, хто постраждав, переписуємо, будемо зашивати.
Поруч із потрощеним будинком вишикувалася черга до благодійників. Ті так само доправили найнеобхідніші будматеріали.
Ми привезли тарпаулін для того, щоб люди екстрено закрили вікна. Також ми привезли пленку прозору для того, щоб люди могли закрити балкони.
Правоохоронці припускають, росіяни вгатили по Запоріжжю кабами. Містяни твердять, чули у центрі три вибухи.
Будівель постраждали е, досить значна кількість, там близько вісімдесяти є значні руйнування, як ми бачимо тут, є часткові руйнування.
Майже з перших хвилин після авіаудару на місці працювали рятувальники. До виконання робіт з ліквідації наслідків залучалось дев'яносто два рятувальника і дев'ятнадцять одиниць техніки.
Андрій Пощів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Донеччина під постійними російськими обстрілами. Одна загибла, щонайменше десятеро поранених. Внаслідок ворожого обстрілу в Краматорську загинула сорокап'ятирічна жінка, ще троє поранені. За даними очільника Донецької облвійськадміністрації Вадима Філашкіна, в Краматорську пошкоджено вісім приватних будинків. Сьогодні росіяни також обстріляли село Шахове. Там поранено сімох місцевих жителів, серед них двоє дітей. У селі пошкоджено двадцять чотири приватні будинки, три адмінбудівлі і соціальний заклад. На Донеччині в суцільному вогні не лише околиці Покровська і Курахового. Важка ситуація і на Торецькому напрямку. Окупанти цілодобово штурмують і запускають десятки кабів, активно використовують важку техніку. Днями відрядили на штурм тридцять одиниць. Стримувати цю навалу доводиться не лише артснарядами, а й дронами, і, зокрема, великими ударними. Пілоти змушені працювати здебільшого вночі, бо вдень засилля ворожих еф пі ві. На нічному чергуванні з бійцями сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону побував наш воєнкор Олег Корнієнко. Як завжди, в сюжеті реквізити. Хлопці просять допомогти зі збором на обладнання.
Одна за одною на обрії спалахують пожежі, в небі пролітають артилерійські снаряди, а потім пачками розриваються ще й ворожі керовані авіабомби.
Андрій щосили тисне на газ, і ми наближаємося до самої лінії зіткнення. То палає торецький напрямок. Росіяни лізуть, і треба їх зупиняти.
Дрони змусили перетворитись нас на нічних хижаків. Вдень зараз майже неможливо абсолютно ніяк переміщатись. Все звелось до того, що ми можемо працювати тільки в темряві і от все, ні більше, ні менше. Добиратись до позиції так само.
З екіпажем ударних безпілотних комплексів сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ» ми цілу ніч теж не даватимемо спокою росіянам.
Зараз ми будемо працювати по погребу, де недавно забігли чотири військово... чотири військовослужбовці Російської Федерації.
Ну от, власне, з цього дрону хлопці цієї ночі працюватимуть. Зараз вони встановлюють іншу техніку, готують, зокрема, антени і буквально як отримують координати, ця велика пташка взлетить і полетить на окупованій території бити по росіянам. Щохвилини неподалік розриваються снаряди, але зупинятися ніколи. Піхоту треба убезпечити від ворожих штурмів. Паралельно боєць на псевдо Полтава готує снаряди, які вже зовсім скоро полетять на голови окупантам.
Вже готовий, так? Да?
Майже.
А це що, це таке якась здорова бандура?
А це ФАБ вісім з половиною. Це фугасна авіаційна бомба. Це основний заряд.
А, ну це міні-бомба така, да? А нею що можна розбирати? Де вона ефективна?
Будівлі, підвали, там, де вони ховаються.
Серед консервації у погребі своє місце облаштували і пілоти. Андрій та Іван швидко підіймають борт у повітря і смертоносне залізяччя скеровують у бік ворога.
Все. Посмотри, ракета полетела снова.
Пролітаючи над руїнами, спаленою російською технікою, бійці дістаються до точки призначення.
п'ятсот метрів до цілі.
Перша пристрілка пішла. Є влучання. Забирай мене.
Забираю.
Кожен з цих захисників не відмовився б від теплого ліжка і домашнього затишку, але добре розуміють, якщо ворога не зупинити, то і мріяти не буде про що. Росіяни зітруть всю країну, як це роблять з Донеччиною чи рідним для Івана Запоріжжям. Він на фронті лише кілька місяців.
Мав свій, свій бар, ну він так і є, до сих пор працює. Перших днів е, питався, намагався допомагати хлопцям, волонтерив в міру своїх можливостей. Ну і прекрасно розумів, що прийдеться Тому як отримав повістку, сразу відразу ж пішов.
Сапер Віталій теж тут кілька місяців. Мобілізували у Києві. Сьогодні він день народження відзначає на війні. І бажання звичайне.
Та щоб закінчилось це все вже, якось та вигнати їх уже відсюди. Да і додому поїхати. Ну, якісь такі, якось так, да.
Бійці літатимуть до ранку, розбиватимуть позиції ворожі, мінуватимуть території, але цієї ночі мають особливе завдання – ось ці пакунки.
Деякі локації, там, де хлопці наші не можуть вийти
Угу.
самостійно, то ми їм скидуємо воду, їду.
Зробивши все заплановане, бійці поспішають повернутися на базу. Світає. Разом з першим промінням сонця знову летять ворожі авіабомби. Олег Корнієнко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Українські десантники прорвали ще одну ділянку кордону із Росією. Знову йдеться про Курщину. Відео виклала дев'яносто п'ята окрема десантно-штурмова Поліська бригада Д Ш В. На ньому можна побачити, як через кордон заходять сапери, які розміновують територію. Далі йдуть штурмові групи, які просуваються вглиб території. В описі зазначено, на відео зафіксували, як наші бійці роблять проходи в інженерних загородженнях, як десантно-штурмові підрозділи ведуть перші бої у прикордонній смузі, а танкісти Д Ш В розбирають опорний пункт противника. Це вже друга успішна операція прориву російського кордону з початку бойових дій на території Курської області Росії. Коли та де саме відзняти відео, військові не вказують. Сьогодні ж тридцять шоста бригада продемонструвала, як морпіхи п'ятсот першого окремого батальйону беруть у полон росіян. За рахунок обмінного фонду бійці хочуть якнайшвидше повернути побратимів із російського полону.